Аеропорт під час воєнного стану залишатиметься закритим. На апаратній нараді 8 січня командир 15-ї бригади транспортної авіації спростував чутки про відкриття летовища в Борисполі. Далі начальник Бориспільського районного управління поліції полковник Тарас Кравчук зазначив, що минулого тижня після масової ракетної атаки Бориспільська громада не постраждала.
2 числа була масована ракетна атака на столицю. У нас на території району Бориспільська громада не постраждала, у нас постраждали Золочівська, Гірська і, відповідно, Пристолична ОТГ, там пошкоджено 7 автомобілів, 10 приватних будинків та 3 інших установи.
Начальниця відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості Людмила Царенко розповіла про мікрогранти на відкриття власного бізнесу від держави.
Продовжується у нас програма по видачі мікрогрантів на розвиток чи створення власного бізнесу від 50 до 250 тисяч. І програма грант для ветеранів, на який може податися як ветеран, так і члени родини. Сума гранту становить від 250 до мільйона. І продовжується програма по видачі ваучера, це документи на суму 10 прожиткових мінімумів, згідно якого особа може пройти перепідготовку, підвищення кваліфікації, здобути другу вищу освіту.
Окрім того, пані Людмила розказала про пакети для роботодавців. За детальною інформацією звертайтесь до Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості. Працівники освітніх закладів не лише навчають дітей, а й волонтерять, розповідає начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Заклади освіти за вересень-грудень, проводячи ярмарки, волонтерську роботу, зібрали 2 мільйони гривнів на Збройні Сили України. Це не враховуючи донатство, яке ми кожен особисто кидаємо, це враховуючи, власне, лише ярмарки, заходи, які були проведені. Вважаю, що це така велика сума, потужна, власне, як ми допомагаємо нашим Збройним силам України.
Ворогам кришка. Начальниця управління культури Ольга Борисенко розповіла про збір пластикових кришок.
Хочу наголосити, що ви бачили на сторінках управління, ми проводимо збір кришечок. Ці всі кришечки ми передаємо благодійному фонду ОВЕС. Вони їх здають, переплавляють, за це отримують кошти і вони перераховують на придбання БПЛА українського виробника.
Бажаючи долучитися, можуть приносити пластикові кришки до виконавчого комітету або ж закладів культури. Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.